Від слів до дій майже рік. Департамент ЖКГ оголосив тендер на капітальний ремонт будинку, пошкодженого вибухом по провулку Грузинський, 23. На це з місцевого бюджету планують витратити відповідно до проєктно-кошторисної документації понад 67 мільйонів 877 тисяч гривень. І більша частина фінансування припадає на цей рік. Але може змінюватись. У суму враховані ризики та інфляційні процеси. Зокрема, за ці кошти мають відновити та підсилити пошкоджені конструкції, провести низку демонтажних робіт, улаштувати вогнезахисне покриття, прокласти трубопроводи, електроосвітлення та інше. Завершити роботи мають до середини грудня 2026 року. Нагадаємо, причину вибуху досі ніхто не може назвати. З початком повномасштабної війни в Україні суттєво збільшилась кількість міжнародних грантів та підтримки. Напрямки різні – від створення власної справи до оновлення унікального обладнання на об'єктах критичної інфраструктури. Питаннями міжнародної підтримки та залучення інвестицій у Білій Церкві має займатися комунальне підприємство «Агенція стратегічного розвитку». Як зазначила його очільниця Тетяна Бендус, вони є майданчиком неформальної освіти, адже діє школа розвитку малого та середнього підприємництва. Також є дві школи фінансової грамотності для дорослих та дітей. До того ж, вони допомагають підприємцям отримувати знання з розвитку своєї справи, проводячи тренінги. Так, 12 осіб за минулий рік отримали гранти на бізнес. Директорка агенції назвала успішні проєкти. Зокрема, допомогли громадській організації «Небесні Янголи» виграти грант, завдяки якому протягом 3 місяців фахівці надавали психологічну підтримку родинам загиблих, а саме провели орієнтовно 100 консультацій.
Дуже потужний проект «Освітня платформа відкритого діалогу». Він став можливим завдяки зусиллям і роботі заступника директора Агенції стратегічного розвитку Оксани Сахарової. Це, будемо казати, її дитина. Усі навчальні заклади різного рівня нашої громади можуть в межах цього проекту знайти партнерські освітні заклади у США. Але що саме дорадно і радісно про те, що діти не тільки спілкуються, вивчають краще мову, діти наскільки комунікують між собою, що товаришують і знаходять нових друзів за кордоном. Також дуже потужною є її діяльність у питаннях соціальної сфери та освіти. Завдяки її зусиллям завершено капітальний ремонт і облаштування інклюзивного клубу «Крила» для дітей з інвалідністю та порушенням у розвитку. Залучено було позабюджетних коштів понад 2 мільйонів. Також закуплено необхідне обладнання та розпочато роботу швейної майстерні спільно з батьками та волонтерами громадської організації «Ми особливі». Це також одна із громадських організацій, яка у співпраці з агенцією і має дуже багато ресурсів завдяки тому, що агенція залучає грантові гроші.
А ось на наше питання, чому громада не бере участь у великих інфраструктурних грантах та, на відміну від деяких міст України, Біла Церква так і не змогла отримати жодного тролейбуса, то, як пояснила менеджерка Агенції стратегічного розвитку Тетяна Черкаська, ці питання належать до компетенції міської влади, зокрема профільного заступника мера. До того ж, агенції не підпорядковується релокований бізнес. За її словами, у міжнародних донорів немає довіри до влади та комунальних підприємств. Через це вони здебільшого співпрацюють з громадськими організаціями. Тому агенція лише нещодавно створила власну ГО, щоб розширити можливості, і вже розпочали новий проєкт «Центр підтримки мікро, малого та середнього бізнесу». На його реалізацію вдалося залучити 1,5 мільйони гривень. Як стверджує тимчасово виконуюча обов'язки директора Тетяна Бендус, утримання комунального підприємства становить 200 тисяч гривень щомісячно. За рік це 2 мільйони 400 тисяч гривень.
Це оренда приміщення, це заробітна плата працівників, це комунальні послуги. Ну, це повністю 200 тисяч. По штату у нас 11 працівників. З 2018 року штатний чисельність працівників не збільшувалася, заробітна плата працівників не збільшувалася.
І ще хочу додати, що на цих же 200 тисяч ми залюбки приймаємо. У нас постійно, як ви бачите, на наших ресурсах, на фейсбук-сторінках, у нас постійно активності. Оті люди, які сюди приходять, користуючись кавою, чаєм, цукром, світлом, туалетом, вода, це все також йде за, скажімо, рахунок агенції.
Ну, і ще треба додати про те, що ми за ці кошти, якщо у нас немає грошей, які ми виграли, якщо в нас немає з міжнародних фондів грошей, але ми, от як проводили школу для жінок, для членів родин, які втратили <clears throat> своїх членів сімей, ми це проводимо повністю школу, фінансуємо тренерів, спікерів, це психологів за кошти цю суму, що я вам озвучила.
З кінця грудня і до весни зазвичай впродовж цього періоду депутати різних рівнів звітують про свою роботу перед виборцями. Наш телеканал розпочинає спеціальну рубрику «Аналіз звітів народних обранців за 2024 рік». І стартуємо ми з депутатів Київської обласної ради. Що у документах, вода чи реальні справи, розкаже наш Ярослав Гопаца.
У Київській обласній раді нараховується 76 депутатів, з яких 5 є представниками Білоцерківської громади. А це Олександр Поляруш та Микола Котушенко з партії «Слуга народу», Станіслав Поліщук і Юрій Савчук за майбутнє та Хвича Мепарішвілі з ЄС. Перевіривши протоколи сесій, можна сказати, що протягом 2024 року вони майже сумлінно відвідували засідання ради, а таких було 7. Втім, чи є це показником роботи? Давайте проаналізуємо їхні звіти. Перший на черзі політичний важковаговик Олександр Поляруш, який поєднує роботу депутата в облраді з обов'язками заступника міського голови Білої Церкви. Його праця за рік окреслена на 12 сторінках, де є багато фото, зокрема за столом у вишиванці. Варто відмітити, що його звіт за 2024 подібний до 2023-го, навіть подекуди вставлені одні й ті ж фрази. Наприклад, першим на масиві Заріччя започаткував встановлення дитячих майданчиків. Свято дитячої радості проводиться не рідше 4 разів в рік та інше. Також є інформація, які відзнаки та ордени отримав Поляруш, як і те, кому він їх вручав. Крім того, наголосив на своїй допомозі військовим.
З перших днів війни взяв у руки зброю, об'єднав біля себе мешканців Білої Церкви і стали на захист рідного міста та району батальйон «Єдність». Я, як депутат Київської обласної ради, намагаюсь передати все необхідне, що в моїх силах на передову нашим хлопцям, завжди допомагаю сім'ям захисників, які звертаються до мене, та все роблю для того, щоб ті, хто вимушено залишив свої домівки, приїхавши до нас, відчували себе як дома. Сам особисто та з колегами неодноразово їздив та продовжую їздити в гарячі точки з усім необхідним для наших захисників.
До того ж, вражає статистика прийомів громадян. Майже 3600 людей особисто вислухав обранець у 2024-му. Тобто це приблизно по 13 людей в день. Але з якими проблемами вони звертались, не зазначено.
З працівниками приймальні прийняли та опрацювали понад 4500 заяв та скарг від мешканців Білоцерківської громади, з них колективних 63. По 312 заявах було направлено депутатські звернення до інших органів та установ. Матеріальну допомогу отримали більше ніж 500 осіб. По 1500 заявах юрисконсультом приймальні було надано кваліфіковану юридичну та інформаційну допомогу. Не обділені увагою і ті, що приходять за порадою щодо вирішення особистих питань.
А ось Хвича Мепарішвілі, на відміну від Поляруша, обійшовся без світлин, лише текстова інформація на майже 4 сторінки, де більшу частину займає перелік заповідників, заказників та ботанічних пам'яток. Адже його амбітна ціль як члена постійної комісії з питань екології – суттєве збільшення об'єктів природозаповідного фонду в Київській області. У документі Хвичі є статистика. Наприклад, протягом минулого року провів 10 прийомів громадян, де прийняв 150 виборців.
Весь цей час я знаходився в постійному контакті з виборцями, не залишав рідну Київщину, крім короткострокових відряджень гуманітарного характеру. Активно виступав на сесіях, вносив пропозиції до їх рішень та порядку денного, брав участь у підготовці проєктів рішень, ініціював звернення, які було підтримано сесійно до вищих органів влади. Працював та продовжую сумлінно працювати, захищаючи інтереси громадян.
У наступній частині ми проаналізуємо звіти інших обранців – Миколи Котушенка, Юрія Савчука та Станіслава Поліщука. Але чи здивує нас це тріо або навпаки розчарує ефективністю своєї роботи, побачимо. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Новий тиждень, нові виклики та перемоги. Наша еспресівська команда перша дізнається, аналізує та пояснює простою мовою про всі важливі події нашого регіону. Тож закликаю вас підписатись на наш ютуб-канал «Еспресо Біла Церква», Телеграм, Фейсбук чи Тікток. Обласний ліцей фізкультури і спорту, що працює у Білій Церкві, знову очолив рейтинг Міністерства молоді. Відповідний перелік за результатами минулого року оприлюднили на офіційному сайті відомства. Відтак, першість місцевому закладу вдалося вибороти завдяки значній кількості нагород, здобутих її вихованцями. Зокрема, на чемпіонатах та Кубках України це 297 медалей, з яких 100 золотих, 106 срібних та 91 бронзова. Також 12 ліцеїстів взяли участь у чемпіонатах Європи та світу. Нижче за наш заклад у рейтингу опинились Київський, Івано-Франківський, Луганський та інші ліцеї. Як розповіла нашому телеканалу методистка Еліна Федюк, нині в них навчаються 200 спортсменів, які займаються літніми та зимовими олімпійськими видами. Система у закладі така, як і у звичайній школі, але тут акцент робиться на тренуваннях двічі на день. Зазначу, Білоцерківський ліцей очолює цей престижний рейтинг вже сьомий рік поспіль.
Ми сьомий рік поспіль безпосередні лідери рейтингу. Це рейтинг Міністерства молоді та спорту. Підводиться серед олімпійських видів спорту закладів з специфічними умовами навчання. У нас є 12 вихованців нашого закладу, які брали участь у чемпіонатах світу та Європи. Серед них у нас є переможниця, це Маланчук Лілія, вона чемпіонка Європи в Ю-23 з вільної боротьби. Грушин Олександр, у нас срібний призер чемпіонату Європи з греко-римської боротьби. Також Фіалко Олександр, він у нас срібний призер чемпіонату Європи з важкої атлетики Ю-15 і є рекордсменом України.
І в продовження ефіру розповім цікаву та незвичну новину: дрифтуючі пельмені та піца на річці Рось. Неподалік старого млина зафіксували білі кола. У соцмережах деякі білоцерківці навіть почали бити на сполох, вважаючи це забрудненням водойми, але насправді пояснення зовсім інше. Вода, що стікає, утворює піну, а через зниження температури останніми днями вона застигає у незвичних формах. Білоцерківці порівнюють їх із піцею та напівфабрикатами, які дрифтують до берега. Явище вражає своєю красою, і його варто побачити на власні очі, адже екран не передає цієї унікальності. Морозні дні чекають білоцерківців протягом тижня. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Так, у вівторок прогнозують від мінус 7 до мінус 1. Середа буде сонячною, але прохолодною від мінус 6 до мінус 1 градуса. У четвер температура повітря прогріється максимум до плюс 1. У п'ятницю від мінус 4 до 0, а ось вихідні будуть ще прохолоднішими. У суботу від мінус 6 до мінус 3 зі снігом, а у неділю від мінус 9 до мінус 6 градусів. Тож не забувайте про теплі рукавички, шарф чи шапку. А коли спіймаєте сонечко, ловіть момент для прогулянки. Це поки що все на сьогодні, але інформаційна служба нашого телеканалу продовжує працювати. І завтра ми розповімо вам ще більше актуальних новин. Дякую, що довіряєте. Бережіть себе, вірте в Україну і до зустрічі.